Всім доброго дня. Зараз буде запуск КАМАЗа, холодний пуск. Стоїть він вже довго. Навіть, чесно, навіть не знаю скільки. Помив вже. Зараз будемо пробувати заводити, як він це веде. Так. Все, пробуємо заводити, газу і. Нема. Ну. Газу і. Завівся. Тут щось маса погано робить, тому виключав, ходив, включав. Та так то завівся. Сам в шоці, як він завівся. Сам в шоці, як він завівся. Давлення. Завівся файно, ні? Завівся взагалі чітко. Трохи надимів. Так би ще були вчепили задні фари і зумер. Одна фара і друга. І отут у нас є зумер. Як даєш назад, все включається і сигналиш. У нас отако. Зараз покажу, як воно робить. Ще були, міняли отой рычаг, бо воздух тікав, поставили старе, бо то нове до одного місяця воно то все. Поставили старе, але певно, що якщо воно буде зле, то будемо ставити вже від єврика на воздух. І воно, кажуть, що воно набагато краще, ніж то старе. Не знаю, буде видно. Поміняв вчора і то все. Поміняв був. Не знаю, тут не видно, але Такі у нас справи. Скоро будемо братися вже до комбайна. Треба буде підготовляти, ще маємо в малому МТЗ масло поміняти. В моторі. Та й все в КАМАЗі вже міняли були, КТЗ міняли. І такі у нас справи. Зараз пробуємо давати назад. Так. Не знаю, чи вам чути. Не знаю, чи вам було чути, чи не чути. Так, тільки що пробували, робить, повишена, понижена. Якщо воно щось буде зле робити, то поставимо вже від єврика. А поки що буде так. Пробували тільки що, робить. Переключає. Так, у нас КАМАЗ завівся. Проїхали трошки, розрухали. І все.